А ви вже бачили ці самі наклейки, завдяки яким можна побудувати цілу кімнату? В цьому наборі ось такі мега наліпки та супер мила мега кімната. Ви тільки подивіться на різницю між звичайною кімнатою та мега. Що ж, давайте починати. І в першу чергу ми повинні облаштувати зону для відпочинку. Для цього нам необхідно ліжко та дуже-дуже мила постільна білизна. Головний секрет, як же клеїти ці наліпки рівно, полягає у тому, що не потрібно поспішати. Треба робити крок за кроком. Поставте в коментарях багато плюсиків, якщо вам цікаво побачити саме туторіал на ці наліпки. А ось і наше перше зайченя. Мені здається, саме час їй поснідати морквою. Напишіть в коментарях, якщо вам також подобається ось цей рожевий вайб. А давайте ще біля ліжка додамо ось ці полички, щоб усі необхідні речі зайченя були у неї під рукою. Так, все, рухаємося далі. Цю штучку сюди. І зараз давайте зробимо мейкап-зону. Я впевнена, що у кожної дівчини повинен бути окремий куточок, де вона може побути на самоті разом зі своєю косметикою. І ми ледь з вами не забули зробити вхідні двері. Файний килимок та міні-шафу поставимо ось тут. Нехай тут будуть ось такі маленькі речі. Ну і звісно, ми ще сюди поставимо лампу. Мені здається, що ці зайченята не чули казку про сірого вовка, який може вкусити за бочок. А ці наліпки можна придбати в магазині BESTIES BUTIK по посиланню в шапці профілю.